Друзі, прошу вашої допомоги на закупівлі сухого, мокрого корму, обробки від глистів, від бліх, миючі засоби. У мене проживає 30 котиків, викинутих з вулиці, підібрала, лікувала, пристраюю. Також в мене ще на вулиці є 30 котиків. Дуже прошу вашої допомоги. Так ми полюбляємо і травичку. Кожного дня я їм рву травичку. Дякую вам, друзі. Допоможіть, друзі, зібрати на корм, на обробки. Дякую вам всім. Доброго дня всім. Прошу допомогти мені для закупівлі кормлення сухого вологого корму та обробки для вуличних котиків. Їх дуже багато. Дякую вам усім.